Добрий день, шановне панство. Зараз почав займатися своїм бурячком. Помаленьку я його вириваю. Вириваю для того, щоб мати зелену масу. Він почав, бачите, вже хворіти, сохнути почали листки. А як листків не буде, то й набирати він не буде. Так, далі в мене отут є гірчиця, яку я вже закінчую викошувати. От. А тут вже суха кукурудза. Я частково кукурудзу вже повиламлював качани, щоб ворони не сідали і миші не лізли їсти. А так як в нас дощі падають. Так, зараз перейдемося по моїм бурякам. Буряки ось той рядок дуже гарний, крайній. От. Вони заросші, ну але три тижні дощі. Тут є ось деякі екземпляри взагалі, як відро. Буряк для нутрій відіграє важливу роль, особливо в зимовий період, тому що він є соковитий, в нього дуже багато води є, і воно зимою вода заміщає, якщо на вулиці чи де замість води і сніг не давати їм, давати буряк, моркву. От, а тут ще в мене пару рядків, один рядок, потім воно в один переходить капуста. Та, що дрібніша, та, що потріскала капуста, також йде нутріям. Ну, нутрії трошки гірше їдять капусту. Ну, може, свіжу краще, добре будуть їсти. А я так даю, що яка полежала листки, то гірше. Так, ось що ми маємо. Тут і от такі екземпляри, крайній рядок, який освітлювався е, добре з двох сторін, то і буряки відповідні є. А далі тут і менший буряк. Зараз підемо до тачки, десь двадцяти двох метрів. У мене ось така тачка з трьох рядків, дві тачки ось такого буряку. Зараз я пройду і найбільший буряк зважу, щоб я знав, скільки приблизно в тачці може бути буряк, вага буряків.